Сьогодні слава Божа в ім'я Ісуса Христа відобразиться у вашому житті. Друзі, Слово Боже каже нам, що незалежно від того, що відбувається навкруги, коли ми слухаємося Господа, то Він завжди дасть нам процвітати в ім'я Ісуса Христа. І знаєте, написано, що то Бог дає нам силу розмножувати багатство. І тому все, що в нашому житті, всі гроші нам треба підпорядкувати Богу, тому що, знаєте, Він не хоче зробити нас бідними. У другому посланні до Коринтян у восьмому розділі написано, що Ісус Христос на кресті зубожів, щоб ми з вами завжди були багатими. Тому що саме тоді люди будуть дивитися на нас і казати, що це, ми теж хочемо цього. А коли в нас є що дати, то ми сіємо на проповідь Євангелія, і Слово Боже проповідується по всьому світу, бо Ісус же скоро прийде. І ми дуже вдячні кожному, хто сіє гроші в це служіння. Друзі, якщо наше служіння надихає вас, якщо воно допомагає вам, сійте гроші. Таким чином ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу. А Бог, дивіться, це друге послання до Коринтян, дев'ятий розділ, і це восьмий вірш. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Кожного дня ми молимося за всіх наших партнерів та спонсорів, і ще не один з них не постраждав. В ім'я Ісуса, Отець Небесний, саме зараз ми дякуємо Тобі за надзвичайне примноження фінансів у житті тих людей, які сіють гроші в це служіння. Ми дякуємо Тобі за нові ідеї для бізнесу, за розширення бізнесу. Ми дякуємо Тобі за нові должності, за нові призначення. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за неочікувані фінансові благословіння. Ми дякуємо Тобі за багатство, за те, що ваші комори, холодильники, шкафи, рахунки, кошельки повні, обільні всяким хлібом. В ім'я Ісуса я полагаю кров Ісуса Христа на ваших домах, на ваших сім'ях, на ваших дітях. Я кажу, в ваших сім'ях любов та злагода. В ім'я Ісуса Христа. Ходіть, сяйте і насолоджуйтеся благодаттю Божою. А як посіяти, ви знайдете у описі під цим відео. До завтра!